Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, і я радий вас вітати на своєму каналі Маринюк. І в цьому відео я вам розповім, як я подав на нові закордонні паспорти для себе та моєї однорічної доньки в Канаді за новими правилами з оновленням даних в додатку Резерв Плюс. Як все відбувалося, які документи потрібні були і скільки коштує сама подача, як що де знайти. Все буде також в описі під відео, тому заходьте, дивіться, і напевно це відео буде точно комусь корисним. Спершу, що вам потрібно буде, це зробити собі слот. Тому робите слот, саме запис на прийом, обов'язково для себе і для дитини. Якщо, ну, скільки на кожного члена сім'ї, на кого ви там хочете робити, ви робите слот. Дітям до дванадцяти років присутність не обов'язково, потрібно буде зробити тільки фотокартку розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. Це важливо, не три на чотири міліметри, як ви там собі звикли робити. десять на п'ятнадцять сантиметрів. Велике фото дитини, і тоді присутність дитини до дванадцяти років не обов'язково.
Друзі, якщо ви не можете спіймати собі запис на прийом до консульства в будь-якій країні світу, я знаю, як вирішити цю проблему. Є один телеграм-чат, який зможе вам допомогти зі слотами в будь-якій країні, швидко, якісно та безпечно. А саме головне, ніякої передплати, оплата тільки після перевірки наявного запису на ваше ім'я. Для моїх підписників є деякі бонуси, залишу вам посилання в описі до відео та в коментарях.
Паспорти можна старі залишити, якщо у вас він тільки один. Пишеться просто така маленька заявка, і паспорти у вас залишаються без жодних питань. Якщо у вас два паспорти і ви хочете зробити собі ще третій паспорт, то вам потрібно буде е, один паспорт. Е, якщо ви хочете його все ж таки залишити, то вам його типу анулюють. І в ньому робиться спеціально дироколом дірка така через весь паспорт. І, можливо, ставляться ще якісь там печатки, але, напевно, дірки буде достатньо, і його видаляють з системи, він типа недійсний, але для вас, щоб ви знали, коли ви там куди заїжджали, виїжджали, типу як історію своїх подорожей, щоб мати, або, можливо, там, не знаю, якась у вас там важлива є відмітка в тому паспорті, ви його собі можете залишити. І тоді ви подасте на третій свій закордонний паспорт. Що потрібно з переліку документів для того, аби податись на паспорт для дитини? Моїй доньці менше двох років, і у нас оплата для дітей іде тільки п'ятдесят три канадських долари. Це можна зробити оплату в Canada Post, просто приходите на пошту і кажете, що хочете зробити оплату. Я вам залишу посилання, як робити оплату з офіційного сайту, і там потрібно буде вказати money order, назву цієї оплати і отримувач Амбасада України в Канаді, Ну, коротше, вам скину краще інструкцію, ви її візьмете собі на телефон, там, чи зробите скріншот, підете на Canada Post і так зробите. Оплата п'ятдесят три канадських долари, потім заява. Заяву можна буде завантажити також з офіційного сайту, я вам залишу також посилання все внизу. Фото десять на п'ятнадцять сантиметрів. Свідоцтво про народження оригінал і переклад, якщо дитина народжена не в Україні. Також мене запитували довідку про набуття громадянства України для дитини. Це тоді, коли дитина народилась, я робив таку довідку і подавав їй на закордонний паспорт. Цієї довідки в мене з собою не було, фото чи скану в мене також не було, хоча це також могло би пройти. І вони сказали, ну, я кажу, просто на сайті в переліку цього документу у вас не було вказано, тому я і цього і не робив. І по, логічно, якщо ж має вже дитина закордонний паспорт, то і громадянство вже є, типу, для чого ця довідка? Консул сказала, що так, типу, це не вимагається, щоб обов'язково, особливо якщо у вас вже є закордонний паспорт. Але для тих, в кого немає закордонного паспорту, хто буде вклеювати е, дитину в паспорт, продовжувати, типу, як вклеювати ще раз, то вам обов'язково потрібна ця довідка, тому що жінка, яка зайшла разом зі мною, їй відмовили в вклейці, повторної вклейці дитини в паспорт, так як в неї закордонного паспорта дитячого не було, і ця довідка вимагалась. В мене сказали, що окей, так як в неї є вже паспорт, то ми не будемо вимагати цю довідку, і прийняли без довідки. Документ, який підтверджує ваше тут знаходження, ну, типу, легальне, це для дитини у нас Visitor Record, це може бути study permit або work permit, тому документ ось такий. Ну і старий паспорт, який я також написав заяву, щоб його залишити, тому що там є також в дитини віза вклеєна, і, звісно, нам хочеться, аби цей паспорт був, тому що якщо нам потрібно буде кудись виїхати, щоб ми могли знову заїхати в Канаду, бо без візи ми цього зробити не зможемо. Для дорослого що потрібно? Це оплата сто сімдесят два долари канадських, довідка про приписку в Україні. Я зробив витяг з Дії, і цього було достатньо. Так як я робив ай ді-картку за кордоном, я не робив собі ось цю довідку про місце проживання, чи як там правильно воно називається. Я зробив оцей витяг про пи-, про приписку в Україні, про адресу в Україні, і цього було достатньо. Хоча на сайті було написано за наявності. Типу, це, напевно, не обов'язково, не знаю, але вони її запитували, і я їм її надав. Перший документ, який у вас запитає консул, як тільки ви прийдете до нього на прийом і достанете свої документи, це, звичайно ж, для чоловіків Резерв Плюс. Він має бути зроблений не раніше, ніж за три дні. Типу, я зрозумів це неправильно, і в попередніх відео казав вам, що потрібно зробити за три дні до прийому. Ні, не, неправильно. Наприклад, якщо я зроблю за чотири дні, це вже не підходить. Потрібно робити за три, за два або за один день до прийому. Типу ось так. Чим ближче до прийому, тим краще.
Тому що в мене зроблений був Резерв Плюс оновлений двадцять четвертого червня. Я прийшов на прийом другого липня, і вона мені сказала, давайте ще раз оновимо. Ми почали ще раз оновлювати, типу як зробити повторний витяг. І ми стоїмо і чекаємо, воно зависло. І я вже собі починаю там думати, себе накручувати. Ой, зараз зависне, мені відмовлять в цих прийомах, я даремно їхав сюди, точніше летів. Стільки потратив часу, коштів і все буде марно. Так що краще оновіть це за день чи за два і будете спокійні в, в, на самому прийомі в консула. Так, я оновлював раніше і, напевно, краще так зробити, як я, оновити там за тиждень, за два, щоб знати, що ви там не в розшуках ніяких і все там окей. І потім просто ще раз там за день, за два до прийому ще раз оновлюєте, ще раз робите цей витяг і його собі друкуєте, і цього буде достатньо, тому що його потрібно завантажити і надіслати їм на емейл у випадку, якщо у вас його немає роздрукованого. Наступне, що вам буде потрібно, це ідентифікаційний номер, і в мене він, звичайно ж, є, в дитини його не було, хоча дитині також його запитували, чи він є, сказав, що ні, його немає, ми його ніколи не робили, тому якщо у вас він є, візьміть його також для дитини. Для дорослого ідентифікаційний е, було написано за наявності, ну, в мене він є, тому ідентифікаційний. Я зробив фото десять на п'ятнадцять сантиметрів, але його не потрібно було робити, так як мене фотографували на місці, прямо там в консульстві. Я не знаю, навіщо я його зробив і де я це прочитав. <laughs> Буде дуже цікаво, якщо я це прочитав на їхньому сайті. Ну, навіщо вони його там написали, щоб люди тратили час та кошти, не знаю. Ну, я не впевнений, що я це там прочитав, тому перевірю ще раз. А потім, знову ж таки, паспорт старий, написав заяву, щоб його залишити, без жодних питань, сказали, все окей, ми розуміємо. ай ді-картка, яку я робив в Польщі, ай ді-картка. І, як я вам вже казав, довідка про приписку в Україні у мене немає, у мене тільки ай ді-картка, тому я зробив витяг з Дії. Ну і work permit, якщо ви в Канаді, якщо ви в іншій якійсь країні, вам також потрібен якийсь їхній документ, напевно, що ви маєте е, легальний статус в цій країні, там, можливо, у вас є якась картка або якийсь дозвіл на роботу, чи дозвіл на проживання, чи щось таке, чи, можливо, віза, тому щось потрібно також е, з цього. Також вам потрібно йти не по адресі посольства України в Канаді, той, який на Google картах, а вам потрібно йти на трішки іншу адресу. Цю адресу я вам також напишу в описі до відео, тому що на адресі посольства України в Канаді там саме посольство, типу дипломатична міжнародна установа, яка займається міжнародними відносинами.
А консульський відділ посольства України в Канаді, він знаходиться за іншою адресою. Там буде адреса, в принципі, на місці, там недалеко йти, приблизно сім-десять хвилин пішки. Е, якщо ви не хочете тратити, витрачати ось цей час, то можете одразу поїхати на ту адресу, яку я вам залишу внизу в описі до відео. Ну і, звісно, будуть запитання на рахунок доставки кур'єром. Е, дивіться, ви оплачуєте ось ці за послуги п'ятдесят три долари і сто сімдесят два, чи скільки там, я вже не з-, забувся. Ви оплачуєте ось ці послуги, в ці послуги входить доставка з України до консульського відділу посольства України в Оттаві, чи куди ви там замовляєте. От воно туди приїжджає і все. Типу, вам додому, так як мені, наприклад, у Winnipeg за дві тисячі кілометрів ніхто не відправить ніяку пошту. Тому мені доведеться ще раз летіти сюди в Оттаву, аби забрати паспорти. І я зможу відслідковувати стан готовності цих документів за посиланням там на їхньому сайті, там є детальна інструкція. Тому буду просто відслідковувати, і коли вже буде все готово, я можу знову сюди приїхати без запису. Відбувається відбір цих готових документів, тому запису вже більше не потрібно. Ну і, напевно, це було все, що я вам хотів розповісти про нюанси в подачі на нові закордонні паспорти зараз за кордоном, за новими правилами, з оновленими даними в Резерв Плюс. Тому е, все пройшло добре, все було нормально. Е, не бійтесь, можете робити. І, до речі, не знаю, чи точно чи ні, але, здається, оновили термін для подачі на Резерв Плюс. Але от тільки прийом якихось консульських послуг за кордоном, будь-де, в будь-якій країні, без оновлених даних неможливий. Тому, якщо вам потрібні паспорти, ви в будь-якому випадку маєте оновлюватись. Тому ось так от. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Не забудьте, будь ласка, підписатись, якщо ви досі не підписані. Побачимось в наступних відео. Натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски.